Про вченого бика. Про вченого бика. В одному селі був лінивий піп. Як почне, бувало, казати казання, то ні про що більше не говорить, а все про Адама та Єву та оте яблуко, яке Єва з'їла в раю. Люди спочатку слухали, слухали, а відтак то тут, то там чулося позіхання або й хропіння. Однієї неділі піп розгнівався. Гей, християни, що ви за люди? Вчу вас і вчу, а ви хропите, як перед кінцем світу. Вже бика навчив би, а вас не можу. Як закінчилася служба Божа, до попа підходить один газда й каже: У мене є дурний бик Лисійко, не дає до себе підступити. Навчіть його, паночику, розуму, бо нема спасу. Піп погодився. Ще такого таки для газда взяв бика на мотузку та й повів на науку. Прийдеш за два місяці, сказав піп, і втішений газда пішов додому. Піп теж утішився, зарізав бика, м'ясо посолив і склав у бочку. Ходив і облизувався. Минув місяць, другий. Газда подався до попа. Е, ти прийшов зашвидко, сказав пан отець. Бик ще не довчений, треба ще два місяці чекати. Добре, добре, нехай, відповів господар. Тримайте скільки хочете, аби лише мій Лисійко розуму набрався. За два місяці газда навідався знову. Піп весело сказав: Радуйся, добрий чоловіче, твій бик аж перевчився і став уже старостою Коломийського повіту. Він більше не Лисійко, а пан Лисінський. Газда на те забідкався. Йой, ще пропаде бик між панами, як пес на ярмарку. З'їдять його царські урядники, треба щось робити. Прийшов додому, одягнув новий сардак, узяв кілька крейцарів та й пішов до Коломиї подивитися на свого Лисійка. Зайшов до магістрату і рушив до дверей.
Раптом стали перед ним двоє вартових. Гов, куди лізеш? Йду до Лисійка. До якого такого Лисійка? Та до пана старости Лисінського. Він мій син. Я вчив його у нашого попа, пояснює Газда. Йди, хлопче, звідси, бо від тебе кожухом смердить. Газда поміркував, добув свої два крейцари і дав їх вартовим. Просимо, заходьте, в один голос мовили вартові, ховаючи гроші. Лиш не сидіть довго, бо пан староста мають багато роботи. Увійшов Газда до магістрату, знайшов канцелярію пана старости, отворив двері, усміхнувся до гладкого пана та й почав казати. От видиш, Лисійку, був дурним биком, а тепер ти староста. Пан зчервонів з люті, вихопився з-за столу, і Газда в одну мить опинився за дверима. Устав, пообтирався та й пішов додому. Панотче, скаржиться попові, ви мені хвалилися, що Лисійка навіть перевчили, а він як бив людей, так і досі б'є. Так мене витурив, я аж носом запоров. Ти зробив дурницю, чоловіче, відповів піп. Хто йде до бика з порожніми руками? Візьми й понеси йому сіна, побачиш, як тебе прийме. Газда побіг додому, взяв оберемок найліпшого сіна та й почвалав до Коломиї. Як лиш переступив поріг магістрату, так і кинув перед старостою оберемок сіна. На, їж, Лисійку, зараз ще відро води тобі принесу, лиш не бийся. Пан скипів ще дужче, вискочив за столу, схопив газду за барки і так ним струсонув, аж задвихтіла ратуша. Газда встав, пообтирався та й каже старості: Був ти биком і лишився биком, бодай би ти здох разом з дурним попом. Та й пішов додому.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.